Привіт! Зараз я з Назаром, він там далеко ходить собі, ось. І ми зараз знаходимося в Бучачі. Це Тернопільська область. Ось наше рідне місто Тернопіль. І тут багато, знаєте, таких красивих будинків старих, побудованих іще поляками. І також тут є такі руїни класні старого замку. Ось, і я вам сьогодні їх покажу. Взагалі тут дуже класно. Ну, як класно, тут є такі красиві історичні місця. І я давно вже нічого не знімала, тому що багато таких проблем, які просто навалюються на тебе як лавина. І нічого не виходить. Але я буду виправлятися.
Сьогодні ми в Бучачі. Перший день у нас такий якби. І цей замок був збудований в 13 столітті, але він вже був збудований на ґрунті старого замку, який був побудований ще до 13 століття, тож це реально пам'ятне місце. Привіт! Сьогодні у нас другий день. Ось. І ми просто ходимо гуляємо. І зараз ми з Назаром йдемо на цвинтар, тому що Бучач дуже старе місто, ось, і одне з найкращих міст тут цвинтар. Він схожий трохи на Личаківське кладовище. Я там ще навіть ні разу не була і надіюсь, там буде щось гарне. Ось, я просто люблю цвинтар, я люблю всяку таку дивну річ. І хотіла вам похвастатись, ну я не знаю, якби поділитися досвідом тим, що я вирішила зробити собі хной. Ніколи я раніше цього не робила. І я вирішила зробити трохи, ну, такий нестандартний хной. І я, типу, намалювала собі руку скелета. Тут були навіть пальці. Ось, і отак от воно йшло. І для мене це стало надзвичайним розчаруванням, тому що взагалі воно не тримається. Це реально, воно вже повністю так злізло, і цьому хною немає навіть тижня. Тобто воно взагалі не тримається. Я думала, там 2 тижні, там багато хто говорить. А реально тиждень всього лише, я не знаю, можливо, тому що це був чорний, а типу рижий, такий більш природній колір, він тримається, напевно, довше. Не знаю, ну воно взагалі не тримається. Так що не раджу вам робити чорний, тому що він взагалі не тримається на руках.
Парочка, хлопець і дівчина, вирішили зайти на цвинтар. Ось зовсім такі молоденькі, красиві. На старий-старий цвинтар.
Хто тобі сказав, що ти красива?
І починають гуляти по цвинтару і дивитися на всякі красиві пам'ятники. От саме так починаються фільми жахів. Зараз посунеться якась могила і вийде зомбі.
Да. Два.
Назар, ти ж мене захистиш?
Ні. Виключай.
Ми тут навіть знайшли могилу 1794 року народження людина була. Жах, 18 століття. Ось наскільки Бучач старий. Надіюсь, це нормально тут знімати. <clears throat> Боже, куди ця доріжка веде? О боже, там курки!
Капець, диви, хтось тримав огород прямо коло цвинтаря. Тож, ми вийшли вже з цвинтаря, і я думаю, що це не настільки погано дивитися на різні пам'ятники на цвинтарі, тому що на Західній Україні вони всі розкішні. Тернопіль, Львів просто вау, цвинтарі старі. Ось, і це просто, знаєте, така історія, частинка. І це дуже цікаво. І, ну, чесно кажучи, у мене трошки <clears throat> тут в серці було стрьомно ходити по такому закинутому цвинтарі, але це цвинтар, що там боятися. І зараз ми вже гуляємо по Бучачі далі. Завтра вже в цій годині ми будемо в Львові, де я також буду знімати ось. Так що всі травневі свята я не проведу вдома, а буду гуляти і подорожувати. Але, чесно кажучи, я вже хочу додому. Ми вже вдома нагулялись. Ось, і якщо я їду в Тернопіль, це означає, що в мене буде купа одягу назад, <laughs> коли я приїду додому. Тож я зніму величезне відео про весняні літні покупки, ось там, де буде багато дуже одягу. І на цьому все. Поїдемо в Львів вже завтра.